Доброго дня, дітки! Послухайте, будь ласка, легенду про останній зимовий місяць. До речі, як він називається? Звісно, лютий. Цей місяць найкоротший серед усіх місяців. Отже, легенда, чому лютий короткий. Чи то жарт напівзабутий, чи одна із небелиць, тільки чула я, що лютий довгий, довгий був колись. Він у шапці невидимці мандрував собі щодня, по дорозі, по стежинці, по заметах навмання, де не ступить, наче глиця стане вмить колючий сніг, на льоту замерзне птиця і впаде йому до ніг. А дихне ставки і ріки, лід засклить аж до весни. І поснуть, бува, навіки судаки, лящі, лини. По горбах і кручах голих мерзнуть кози і зайці, і зібрались тут на сполох побратими місяці. На узліссі просто неба раду скликали мерщій. Гріти землю швидше треба, загули навперебій. Ну, а лютий не зважає, все те байдуже йому. Не припас, мовляв, тепла я, де ж тепер його візьму? І сказали побратими: це турбота не твоя. Вахту березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабутий, а чи й вигадка, гляди. Тільки от говорять люди, що відтоді місяць лютий став коротким назавжди. Дякую за увагу. До побачення!